Виконуємо номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 1 до параграфів з 1 по 5 підручника «Геометрія 8» та номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 2 до параграфів з 5 по 9 підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. З вершини тупого кута А ромба АБЦД проведено висоту АК. Кут САК дорівнює 30 градусів, АС дорівнює 6 см. Знайдіть периметр ромба. Варіанти відповіді: А 18 см, Б 24 см, В 30 см і Г 36 см. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано ABCD ромб, АК висота, кут САК 30 градусів, а С у нас 6 см. Потрібно знайти периметр. У ромба всі сторони рівні. Отже, наша задача знайти хоча б одну із сторін ромба. Трикутник у нас АКЦ прямокутний. АК у нас висота. Знайдемо кут АЦК цього трикутника. Сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів. Тому, щоб знайти кут АЦК, потрібно 90 градусів відняти кут САК. Це буде 90 відняти 30, отримаємо 60 градусів. Сума гострих кутів, пояснюємо, прямокутного трикутника 90 градусів. Тепер у нас кут є 60 градусів. А це у нас діагональ. Ми знаємо властивість ромба, що у ромба, ні, підемо іншим шляхом. Трикутник АДЦ у нас рівнобедрений, оскільки АД і ДС – це сторони ромба, вони рівні між собою. Трикутник АДЦ рівнобедрений з основою АС. І пояснимо, АД дорівнює ДС як сторони ромба. Тоді кут ДАЦ дорівнює куту ДЦА і дорівнює 60 градусів. І знайдемо із теореми про суму кутів трикутника. Знайдемо градусну міру кута Д. Кут Д дорівнює 180 градусів відняти суму градусних мір ДАЦ, ДАЦ і ДЦА. Це буде 180 відняти 60, додати 60, 120, маємо 60 градусів. Тоді трикутник АДЦ рівносторонній. І АД дорівнює ДЦ і дорівнює АЦ і дорівнює 6 сантиметрів. Ну, а тепер периметр знаходимо. Це 4 помножити на сторону, давайте на АД. І тоді 4 помножити на 6 буде 24 сантиметри. Записуємо відповідь. 24 сантиметри – це у нас варіант відповіді Б. Номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Геометрія 8» та номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника «Математика 8» виконано.